Півроку на ремонт димарів дали газовики чернівецьким комунальникам. Далі примусове відключення. У Чернівцях боролися з російськими триколорами сірою фарбою. Не такий, як всі, так сказав про себе новоспечений прокурор Чернівецької області на першій прес-конференції. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Російські триколори на стовпах замальовували студенти у Чернівцях. Активісти Чернівецького майдану розділилися на групи, щоб одночасно зафарбувати усі знаки. Поруч із цим вони патрулюватимуть вулиці, аби все ж знайти провокаторів.
На кожному стовпі на вулиці Поповича у Чернівцях хтось намалював російський прапор. Це обурило мешканців.
Я вважаю, що це сепаратисти, які хочуть зробити на нашій, в нашій області певні дестабільність, дестабілізацію.
Я думаю, що провокація, це заслані сюди з Росії і цим займаються.
Замальовувати сірою фарбою усі російські триколори взялись активісти Чернівецького майдану. Вони розділились на дев'ять груп та роз'їхалися по усім районам міста.
Фарбу нам надала міська рада, балончики ми купили самі для зафарбування. Нам допоміг так само Автомайдан, дав п'ять машин, зараз вони поїхали в найдальші райони зафарбовувати.
Активісти кажуть, провокативних знаків у Чернівцях є ще чимало.
Вони з'являються реально раптово просто і щоденно, дійсно, як було сказано, що, можливо, хтось за цим стоїть, можливо, і платять цим людям, які ходять і розмальовують, тому що вони по всьому місту.
Листівки з фашистською символікою, потім надписи, прапор російський над однією з будівель. Потім ми намалювали, написали активісти надпис «Герої не вмирають» на паркані забору кварц. І буквально через декілька днів там з'явилися червоні зірки.
Майданівці вважають, що працює група провокаторів. Утім, досі так і не змогли виявити, хто вже тривалий час розфарбовує місто російськими триколорами. Тож замальовувати їх та патрулювати чернівецькі вулиці майданівці будуть і надалі. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Не такий, як всі. Новоспечений обласний прокурор Павло Ванзуряк запевнив, що відрізнятиметься від своїх попередників. Про це він повідомив журналістам під час прес-конференції. На його думку, досі жоден із прокурорів Буковини так тісно не співпрацював із громадськими організаціями. Знищити злочинні схеми, котрі існують на Буковині, протидіяти незаконній вирубці лісів та викорінювати корупцію.
В тому числі справа стосовно побиття Назара Мурука. Це перше.
Такі завдання поставив перед собою прокурор Чернівецької області.
Це завезення товарів по заниженим ставкам, це завезення на митну територію і задеклароване меншої кількості товарів, ніж їх провозиться на самому насправді. Е, наступне питання – це випуск контрафактної продукції, її реалізація на Буковині. Також мене дуже турбує питання бюджету і використання бюджетних коштів.
Також Павло Манзуряк запевнив, що надзвичайно активізувалася робота гарячої лінії прокуратури.
Всі ті справи, про які ви до мене можна звернутися в будь-який час, якісь неправомірні пропозиції щодо надання.
Всіх небайдужих мешканців області закликав долучатися. Півроку на ремонт димарів дали газовики чернівецьким комунальникам. Перед початком наступного опалювального сезону працівники ПАТ «Чернівцігаз» пообіцяли, якщо проблемні димовентиляційні канали не будуть щільними, то вони візьмуться за примусове відключення газових колонок. Ніна Максимівна живе в одному з тих будинків, які мають нещільні димовентиляційні канали, має газову колонку і знає, що живе в небезпеці.
Заплатила двісті гривень. Я вже, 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 знаєте, вже все Україна оплачує. То вже люди собі там би думали собі, знаєте, думав, що нічого, нічого не говорить. Вони завжди спочатку місяця приходять.
Адже чадний газ, який виділяється під час горіння, може потрапляти в її квартиру.
Та ну, ні, ну звідки вже люди собі там би думали собі, знаєте, думав, що
Разом з тим жінка каже, за своє життя не боїться, бо її колонку щомісяця перевіряють.
заходять в квартиру, перевіряють там, як там, это, знаєте, чи немає запаху, чи це все. І ми, а потім ми розписуємося. Кожен місяць приходять з ЖЕКу, да. Це що правда, то правда.
Але, зазначає пенсіонерка, далі перевірок не заходить. Димоходи ніхто не ремонтує, гроші на це не виділяє, та й мешканців не інформують, коли щось буде зроблено. У департаменті житлово-комунального господарства підтверджують, справді, поки що вони лише інспектують проблемні будинки та спостерігають за тим, аби ситуація не погіршилася, а до ремонту ще не бралися.
Основна задача, яка поставлена перед підприємством житловим та житлово-комунальним підприємством, це визначити ті будинки, ті вентиляційні та димо, вентиляційні та димові канали, де, які знаходяться в аварійному стані, де конкретно потрібно вже вживати заходи для того, щоб можливо було забезпечити газопостачання в цих будинках.
Не так спокійно на цю ситуацію реагують в ПАТ «Чернівцігаз». Кажуть, що зараз, коли закінчується опалювальний сезон, стан каналів може значно погіршитися.
Це перепади тиску, це перепади температур. І ті димовентканали, які не щільні або не підлягають експлуатації, ще більше дають якихось негативних результатів.
До того ж, роботою комунальників щодо димовентканалів вони не задоволені. Голова правління стверджує, що за останніх півроку, відколи була створена спеціальна комісія, нічого не змінилося. І називає такі дії представників міськради звичайним затягуванням часу.
Наша позиція залишається тою самою, якою вона і була. В місті повинен бути проведений конкурс, по-перше, на обслуговування димовентканалів, на їхнє приведення до нормального стану. Місто повинно знайти на це кошти, ми нікуди від цього не дінемося, але це повинно бути прозоро.
Тому газовики попереджають, якщо до наступного опалювального сезону димоходи не будуть відремонтовані, вони візьмуться до більш жорстких методів впливу, до примусових відключень. Адже для них, кажуть, найголовніше життя людей, а воно в небезпеці. Людмила Григорчук, Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час. Лише танком нині можна проїхати вулицею Сергія Канюка в Чернівцях, адже звичайний транспорт там провалюється. В дорожню пастку потрапив навіть маршрутний автобус.
В такому стані наша вулиця вже десятиріччя, і зо п'ять разів на рік то там прориває, то там прориває. І ями скрізь ями, і, і засиплять, через день то все провалюється. Не знаю, ми, мабуть, скоро всі підемо під землю на цій вулиці.
Водоканал так працює, там нижче так само. І не засипали, не зробили свою роботу до кінця. В Німеччині, напевно, б вже е, всю службу розігнали за таку роботу. Отак. Ну і наші комунальники, видно, так контролюють.
На жаль, ситуація зараз така, що кошти, які будуть, ми їх будемо направляти на завершення тих вулиць, які вже розпочаті. Тобто на провулок Ентузіастів, вулиця Боярка і Богдана Хмельницького. І далі вже побачимо по ходу. Обіцяти, що вулицю Канюка ми будемо робити, не буду, тому що коштів на неї не передбачено.
Біля двадцять четвертого номера був підпор незначний, ну, можливо, хтось засмітив каналізацію, можливо, якісь природні, попала десь вода підмила, і тому було просідання ґрунту. На даний момент всі проблеми там усунені, ну, майже всі, які були, можна ліквідувати за короткий період.
Депутат обласної ради Назар Горук просить негайно розслідувати справу щодо його побиття. Таку заяву він подав міністру внутрішніх справ Арсену Авакову та виконуючому обов'язки генпрокурора України Олегу Махницькому. Нагадаємо, в серпні минулого року на Назара Горука напали невідомі та відлупцювали його битами. Тоді з черепно-мозговою травмою, переломом пальця руки та незначними забиттями тіла постраждалий екс-свободівець потрапив до лікарні. За понад півроку розслідування міліція так і не знайшла винних у його побитті.
Я неодноразово заявляв, що я пов'язував своє політичне, своє, своє побиття з, з політичною діяльністю. Відкрию вам секрет, що деякі справи, деякі, скажімо, нюанси цієї справи мені вже відомі, але я розумію, що ця справа буде приховуватися, тому що до неї, на мою особисту думку, точніше на ті знання, які я маю, причетні дуже цікаві особи. І розкриття цієї справи може стати сенсаційним.
У Чернівцях під час пожежі мало не загинула жінка. Близько дев'ятої години ранку першого квітня на вулиці Ялтинській загорівся житловий будинок. сімдесятип'ятирічна власниця помешкання не могла самотужки покинути палаюче приміщення. На час приїзду рятувальників служби надзвичайних ситуацій квартира була дуже задимлена. Коли пожежники знайшли жінку, то негайно вивели її на вулицю та надали першу медичну допомогу. Пожежу ж вогнеборці погасили за лічені хвилини.
Очень благодарна ребятам, которые спасли мою мать от пожара и сделали очень хорошо свою работу. Я очень им благодарна за все, что сделано, и затушили очень быстро.
Лікування серцевих недуг, захист від вірусів і бактерій, зброя проти депресії. Усе це можна подолати звичайним сміхом. першого квітня – Всесвітній день жартів. Вчені довели, що п'ять хвилин сміху може замінити майже годину відпочинку. Ендорфіни – гормони радості, які вивільняє посмішка, позбавляють нас від суму та роздратування. Тож смійтесь на здоров'я.
Четверокласник Сергій сьогодні встиг розіграти свою однокласницю і маму.
Там розіграв маму. Навів будильник на п'ять хвил- на п'ять часов.
Із посмішкою згадує розіграш вчительки і дванадцятирічна Настя.
І вчителька сказала, що ми пересаджуємось як хочемо і можемо місяць не приходити в школу. Там після того так сміялися, але вчителька сказала, що це був перше квітня, і засмутилися.
Дорослим буковинцям сьогодні здебільшого не до сміху.
Настрої дуже погані в людей. Всі чекають, що щось повинно звершитися, але всі надію мають, що буде все гаразд.
Але без гумору, додають городяни, життя неможливе.
Це потрібно робити, тому що якось обстановку треба розряджати. І в нас є, я думаю, надія вийти з цього всього.
Якщо <laughs> е, брати до уваги все, що відбувається у нас в країні, то, звичайно, нам не дуже до сміху. А з іншого боку, ну, я гадаю, все-таки, що варто якось трошечки е, веселіше дивитися на життя, веселіше е, проводити час. Ну і, можливо, це якось трошечки вплине на те, що люди будуть <laughs> робити.
Як це не парадоксально, можливо, саме сміх здатний допомогти нам побороти наші страхи і стреси. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах «Однокласники» та Фейсбук. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Знаходьте побільше приводів посміхнутися. І не лише в день сміху. Всього доброго!